Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні, дітки, я запрошую вас на прогулянку до лісу, щоб дізнатися, а як же підготувалися дикі тварини до зими. І першими нас зустрічають ведмеді. Маленькі ведмежатка зі своєю мамою, ведмедицею. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Вірно, дітки, їх три. Де ведмедики ходили? Що ведмедики робили?
Ми осіннім лісом йшли, в дуплах дуба мед знайшли.
Дітки, давайте порахуємо, скільки діжок з медом припасла мати медведиця на зиму. Перша, друга, третя. А ось і тато ведмідь. Він теж припас собі на зиму діжку з медом. Дітки, скільки всього діжок з медом припасли на зиму ведмеді? Давайте це запишемо прикладом, цифрами. три плюс один дорівнює чотири. А наступними нас зустрічають білочки. Давайте їх порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так, всього сім білочок. Дітки, давайте пригостимо білочок грибочками. Порахуйте, будь ласка, скільки грибочків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Білочок сім, а грибочків шість. Дітки, чи всі білочки отримають по грибочку? Наскільки білочок більше, ніж грибочків? Вірно, білочок на одну більше, ніж грибочків. Треба до шести грибочків додати один і отримаємо сім грибочків.
Тобто білочок і грибочків стало порівну. Давайте це запишемо цифрами. сім дорівнює семи. Білочки пригостились нашими грибочками, і зараз їм пора по домівках. Було сім білочок, одна побігла. Скільки залишилось? Давайте це запишемо прикладом, цифрами. сім мінус один дорівнює шість. Мінусом ми позначаємо віднімання. І ще одна білочка побігла додому. Давайте це запишемо прикладом. шість мінус один дорівнює, вірно, дітки, п'ять. І ще одна білочка побігла до своїх більченят. Скільки їх залишилось? Давайте це запишемо прикладом. п'ять мінус один дорівнює чотири. Молодці, діти. І ще дві білочки побігли по своїх справах. Скільки білочок залишилось? Давайте і це запишемо прикладом. чотири мінус два дорівнює два. Вірно. Ось і ці дві білочки набавилися, награлися і побігли шукати горішки. Скільки залишилось білочок? Жодної білочки не залишилось. Давайте запишемо прикладом. два мінус два дорівнює нуль. А ось іще один мешканець лісу – їжачок. Подивіться, він назбирав яблучка. Скільки червоних яблучок назбирав їжачок? Давайте порахуємо. Одне, два, три. А скільки зелених яблучок? Одне, два. А скільки всього і червоних, і зелених яблучок разом назбирав їжачок? Вірно, п'ять. Давайте запишемо це прикладом. три плюс два дорівнює п'ять. Зайчик десь знайшов морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, стегно забив і морквинку загубив. І тепер сидить і плаче.
Що ж такий я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку. Чи то моркву, чи капусту, а у мене, бачиш, пусто.
І його журби луна полетіла в ліс сумна. Раптом чує зайчик пісню, то гуляють дітки в лісі. З допомогою прийшли і морквиночку знайшли. І тепер уся родина буде їсти ту морквину.
Дітки, давайте порахуємо, скільки зайчиків в зайчиковій сім'ї. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Число шість позначаємо цифрою шість. Давайте пригостимо зайчиків морквинкою. Дітки, скільки морквинок ви бачите? А чи всім зайчикам дістанеться по морквині? Ні, давайте пригостимо ще й капусткою. Скільки капусток ви бачите? Так, теж три. Дітки, скільки всього овочів ми дали зайчикам? Давайте порахуємо. Всього шість овочів. Вірно, дітки. Давайте це запишемо прикладом. три плюс три дорівнює шість. шість зайчиків, шість овочів. Зараз всім зайчикам вистачить по овочу. Давайте це запишемо цифрами. шість дорівнює шість. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Вірно, дітки, лисиця. Лисичка дуже полюбляє рибку. І сьогодні вона зловила сім карасиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та одного великого окуня. Скільки всього рибок зловила лисичка? Давайте запишемо це прикладом і порахуємо. сім плюс один дорівнює вісім. Дітки, сьогодні ми з вами розв'язували задачі. А що таке задача? У задачі обов'язково є умова, питання, розв'язання та відповідь. Сьогодні задачі були про лісових звірят, а ви, дітки, спробуйте придумати свої задачі. До побачення, до нових зустрічей!